Одна з найцінніших мистецьких збірок лівобережної України – Ґалаґанівська колекція. У дві тисячі двадцять п'ятому році вона набуває нового життя. сто двадцять шість унікальних експонатів, що відображають історію, культуру та побут Прилуччини, тепер стануть доступними у цифровому просторі. Інноваційний проєкт реалізує громадська організація «Млин часу» спільно з Прилуцьким краєзнавчим та Чернігівським історичним музеями. Підтримку у розробці матеріалів надаватиме приватна компанія.
Галаганівська колекція – це унікальна колекція, яка формувалася ще з вісімнадцятого і до двадцятого століття представниками козацько-старшинської родини Ґалаґанів. Вона зосереджувалася в Сокиринцях. І в двадцять сьомому році вона стала, скажімо так, вагомою частиною зібрання Прилуцького округового музею. Але в п'ятдесят третьому році, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, понад тисячу експонатів були перевезені до Чернігівського історичного музею, де пізніше на основі цієї колекції, частини цієї колекції, був створений Чернігівський художній музей. Це зібрання було для нас практично ніби втрачене. Я ось шістнадцять років працюю керівником, і завжди було бажання, і мене завжди запитують, а чи не можна повернути цю колекцію до Прилук? Так, ми привозили декілька разів і живопис, і графіку з Галаганівської колекції, але це, звичайно, тимчасово. І тому в нас виникла така ідея, ідея проєкту про те, що можна створити віртуальну колекцію, Галаганівську колекцію, і в віртуальному вимірі її повернути до стін нашого Прилуцького краєзнавчого музею.
Ґалаґани – це славетний козацько-старшинський рід, коріння якого тісно переплетене з Прилуччиною. Вони залишили глибокий слід в історії краю, розвивали культуру, освіту та меценатство. Особливої уваги набула діяльність Григорія Ґалаґана, який у дев'ятнадцятому столітті заснував колегію Павла Ґалаґана в Києві, один із провідних навчальних закладів свого часу. Тут виховували українську інтелігенцію. Водночас у родовому маєтку в Сокиринцях він зберігав і примножував родинну мистецьку колекцію, зібрану кількома поколіннями Ґалаґанів. А сьогодні минуле відгукнеться у новій віртуальній епосі.
Ми взяли сто тридцять предметів. Серед них сто двадцять шість – це твори, твори мистецтва. Це переважно портрети, портрети персоналій, які мають значення на загальнодержавному рівні, ну то як, до прикладу, портрет Івана Мазепи, Павла Полуботка, Богдана Хмельницького. Є портрети церковних діячів, є портрети локально значимі. Наприклад, це портрети практично всіх представників роду Ґалаґанів: Гнат, Григорій, Іван, Павло, Петро, їхні дружини. Знову ж таки, продовжувачі роду Ґалаґанів – це Ламсдорфи, і я вже частково сказала, їхні дружини, родичі, тобто по родинному корінню. Це Кочубеї, Гудовичі, Ґалагани і загалом знані роди Прилуччини, Маркевичі, Стороженки. Серед цих творів мистецтва є твори, які відображають природу або архітектуру Прилуччини. Тобто це сто двадцять шість творів, які локально близькі, власне, і історично для нашого регіону. А ще є чотири предмети, які є об'ємними. Це три скульптури з Галаганівської колекції і один предмет, як на мене, він найзначиміший для нас, це дзеркало, особисте дзеркало, інтер'єрне дзеркало Катерини Василівни Кочубей, потім за межі уже Галаган. Воно зараз знаходиться в нас на реставрації, але все одно буде оцифроване і розміщене в віртуальну, віртуальний тур.
У рамках ініціативи буде створено цифровий каталог Ґалаґанівської збірки. Він містить описи майна Сокиринського музею за тисяча дев'ятсот двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Це джерело для науковців, істориків та музейників. Саме тому важливо фіксувати такі артефакти, зазначила Тетяна Зоць.
В умовах війни, в умовах війни вкрай важливо оцифровувати наші музейні експонати, колекції, власне, для того, аби їх убезпечити від руйнування і знищення або крадіжок. Звичайно, що і це наштовхує на те, що, знову ж таки, сучасне життя вимагає ось цього віртуального простору, цифрового простору, тому що це дає можливість не лише переглянути цю виставку, але це дає можливість і додаткове поле для досліджень, тому що серед цих ста двадцяти шести робіт вони практично всі, скажімо так, атрибутовані, але деякі є під сумнівом, або, знову ж таки, не повністю атрибутовані. І це спрощує роботу для дослідників, тому що вони спокійно можуть звернутися до цього, до цього віртуального туру і працювати з ним.
Оцифровану віртуальну спадщину з аудіогідом та етикетажем можна буде переглянути на сайті Прилуцького краєзнавчого музею, а також на порталі «Чернігівщина туристична». Для тих, хто хоче глибше зануритися в мистецтво, передбачено ві ар-окуляри. Відвідувачі краєзнавчого музею зможуть опинитися у іншому вимірі.
Будуть цікавинки, тому що п'ять портретів будуть анімовані, і вони, знову ж таки, будуть говорити. Буде анімований Микола Маркевич, Григорій Павлович Галаган, буде анімована Наталка Розумиха, і вони ось будуть промовляти до відвідувачів, ну, якщо ми згенеруємо ку ар-код.
Презентувати проєкт планують за кілька місяців. На початку жовтня спадщина Ґалаґанів постане у новому світлі.